Всім привіт! Що робите? А я поїла, п'ю чайочок з варенням, пряники. Зараз вам дещо покажу. Фіалочки, які у мене не вижили, я їх, ну, ось таку їм зробила. Торфосуміш, яка у них була, я підсипала торфосуміш цю під лаванду на дворі.
Оскар, не можна. Не можна.
Ось так. Замульчувати ще зверху треба, хай буде. Звісно, бур'ян прибереться. Ну і свіжа така торфосуміш буде. Можна буде після, після поливу прорихлити, щоб до корінечка швидше дійшло. І хай буде. Вони у мене тут з краєчку не дуже так. Я їх заливала, бо вони висихали взагалі. Залила, а вони відійшли.
О,
Все одно краще ґрунт освіжити. Зробила так, побачимо.
хай буде. Оскар, не надо. Трошки.
Вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є. Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.